Вар тандер пропонує безліч країн, кожна з яких має свої унікальні особливості. У цьому гайді розглянемо всі нації та допоможемо вибрати найкращу для вас. Для початку хочу сказати, що я не грав на деяких націях, але назбирав відгуків. Тому я прошу вас підписатися, і ми переходимо до е, самої інформації. Е, почнемо з Німеччини. Потужні гармати та точність. Плюси: сильні бронебійні гармати з високою точністю, хороші середні та важкі танки, такі як Тайгер, е, Пантера та Леопард, потужні винищувачі та бомбардувальники. Е, Із мінусів можна виділити, що деякі танки мають слабку бокову броню, довге перезаряджання гармат, і за цими критеріями можна сказати, що ця нація підходить любителям дуелей на середніх та дальніх дистанціях. Друга нація у нас С Р С Р, характеризується міцною броньою та простотою. Із плюсів дуже товста броня у важких танків, таких як ІС три та Т вісімдесят, висока вибухова дія снарядів та маневрені літаки з гарною вогневою міцю. Із мінусів не завжди точні гармати та повільне прицілювання. І підходить ця нація тим, хто любить агресивний стиль гри та ближній бій. Третя країна у нас С Ш А. Із плюсів можна виділити те, що є стабілізація гармати на багатьох танках, таких як Абрамси і Шермани, хороший баланс між швидкістю, бронею та вогневою міцю, дуже класні авіаносні літаки та бомбардувальники. Із мінусів деякі танки мають слабку броню, такі як М вісімнадцять Hellcat, і не найкраща пробивність гармат. А підійде ця нація тим людям, які не хочуть універсальну техніку, але не хочуть, щоб їхня техніка мала яскраво виражені слабкі точки. Четвертою нацією у нас іде Велика Британія, оборона та далекобійність. Із плюсів можна виділити відмінні протитанкові гармати, такі як на Челенджері та Центуріоні, хороша броня на багатьох танках, маневрені та швидкі літаки. Із мінусів відсутність потужних фугасних снарядів, низька швидкість у важких танків. І тому ця нація підходить гравцям, які люблять грати від оборони та точних пострілів. Переходимо до п'ятої нації – Франція, яка характеризується швидкістю та мобільністю. Із плюсів дуже швидкі танки, як вже було зазначено, які як А М Х тридцять та Leclerc, автоматичні зарядні механізми, літаки з хорошими ракетами та гарматами. Із мінусів слабка броня на більшості машин, деякі танки мають довге перезаряджання, і тому ця нація підходить любителям швидкої та агресивної гри. Далі у нас Китай, суміш різних технологій з різних націй, таких як С Р С Р, С Ш А та інші. Із плюсів можна виділити хороші танки середнього рівня Type шістдесят дев'ять, Type дев'яносто дев'ять та потужні винищувачі. Із мінусів деякі моделі застарілі порівняно з аналогами інших націй та менший вибір сучасної техніки. Отже, ця нація підійде тим, хто хоче міксувати геймплей з інших націй.
Сьома у нас Японія, яка характеризується мобільністю та унікальними технологіями. Із плюсів дуже маневрені танки, хороша оптика та стабілізація гармат, сильні літаки з потужними гарматами. Із мінусів тонка броня на багатьох танках, складний стиль гри для новачків. Саме тому ця нація підходить досвідченим гравцям, які вміють використовувати швидкість і точність. Далі у нас на черзі іде Швеція, яка характеризується унікальними танками та технологіями. Із плюсів можна виділити, що є хороша броня на топових танках, таких як С Т Р В сто двадцять два та Ц В дев'яносто сто двадцять, автоматичні гармати та швидкісні машини, а також нестандартна, але ефективна авіація. Із мінусів це те, що важко звикнути до специфіки техніки, деякі танки дуже слабкі на низьких рівнях. Отже, ця нація підходить гравцям, які хочуть чогось нового та цікавого. Далі у нас Ізраїль, поєднання сильних та новітніх технологій. Із плюсів ізраїльські танки мають вражаючу броню та потужні гармати, що робить їх ефективними в бою. Відмінні модифікації танків на основі західних та радянських моделей, таких як Магач та Меркава. Маючи на озброєнні новітні танки, Ізраїль може похвалитися потужними апгрейдами для броні та системи управління вогнем, сильні винищувачі з хорошою маневреністю та потужною зброєю. А тепер мінуси. Більш складний стиль гри через специфіку броні та систем. Не так багато вибору техніки на ранніх рівнях порівняно з іншими націями. Техніка Ізраїлю на середніх рівнях може бути менш універсальною в порівнянні з іншими націями. Тож кому підходить Ізраїль? Він підходить гравцям, які хочуть використовувати поєднання технологій і гнучкість в боротьбі з важкими танками та авіацією. Ідеально підходить для тих, хто любить більш технічний та продуманий підхід до бою. Остання у нас Італія, яка характеризується гнучкістю та унікальністю механіки. Із плюсів італійські танки мають унікальну систему заряду боєприпасів, що дозволяє змінювати боєзапас під час бою, систему Autoloader. Це дає гравцям можливість швидше адаптуватися до різних ситуацій. Хороша маневреність середніх та легких танків, такі як М сорок сім та П сорок, що дозволяє швидко змінювати позиції на полі бою. Потужні протитанкові гармати на багатьох моделях. Італійські літаки, зокрема винищувачі та бомбардувальники, мають гарну маневреність та швидкість. Із мінусів італійські танки на високих рівнях можуть бути менш добре броньованими в порівнянні з іншими націями. Деякі танки мають слабку стабілізацію гармат, що може ускладнити точність в русі. Обмежений вибір на деяких рівнях, особливо на середніх і високих. Отже, ця нація підходить гравцям, які люблять гнучкість та швидкість, і ще можливість адаптувати бойові стратегії за допомогою змінюваного боєприпасу. Ідеально для тих, хто хоче більше експериментувати з технікою і шукає нові механіки в грі. Отже, висновок, яку націю вибрати? Новачкам краще підійде США або С Р С Р через прості та універсальні танки. Любителям точних гармат підійде Німеччина або Велика Британія. Тим, хто цінує швидкість, підійде Франція, Японія або Італія. Для нестандартного геймплею треба брати Швецію, Китай або Ізраїль. Вибір залежить від вашого стилю гри. Найкращий варіант — спробувати кілька націй і знайти саме ту, яка підходить вам. Сьогодні ж я вам дав тільки стислий опис кожної нації, але вибір все ж таки за вами.